Зрадники. Це неприємна історія. Але шлях зради розпочинається задовго до самого факту. Хтось сказав, колись Христос сказав, що вірний в малому, а вірний і в великому. Невірний в малому, невірний і в великому. Маленькі дрібнички гріха по життю, які супроводжують християнина, вони роблять його слабшим, як каже в Післанні до євреїв, гріх, що легко оплутує нас, він уповільнює нашу ходу за Ісусом Христом. Людина, яка засинає духовно, яка оплутана гріхом, вона не може поспішити за Ісусом Христом. Вона зупиняється і уповільнюється. Колись, коли я ще служив в армії, там завжди ходити треба було в столову строєм. І ми йдемо, і один солдат з заднього ряду відстав. Він заснув на ходу, і він йде, марширує, але метрів вже 15 за нами. Його розбудили, він догнав і став в шеренгу. Людина уповільнює свою ходу. Гріх обплутує, важко далі йти. І ми бачимо, що і Петро, і Юда в своєму житті вони допускали якісь грішки, якісь вади гріховні, які їх обплутували і робили слабшими. Христос натомість говорив: моліться, будьте бодрствуйте, моліться, духовно, свої м'язи духовні, як це сказати, тренуйте. Але вони поступово оплутані гріхом йшли до зради свого життя. Хтось із нас сьогодні може бути схожим на цю людину. Когось оплутала образа, давня, але вона так уповільнює ходу за Ісусом Христом. Когось агресія, когось ще щось, когось якісь грішки, або гріховні, або полугріховні, як деякі кажуть, залежності, які крадуть час, який Бог хоче, щоб ми проводили з Ним. Ось оплутана гріхом людина з уповільненою ходою, вона незмінно йде до зради. На цьому шляху Бог зупиняє, Бог намагається допомогти розплутатися.